Бібліотечний подкаст.
У найкоротшу ніч року, коли сонце ще не встигло піти за обрій, а зорі вже розсипали свої іскри над темними лісами, люди вірили, тоді пробуджується магія. Це ніч, коли вода у річках може заговорити людським голосом, дерева шепочуть стародавні таємниці, а звірі знають більше, ніж здається. Але найбільша таємниця – то цвіт папороті. Папороть, як відомо, ніколи не цвіте. Її листя нагадує зелені крила, але квітки на них немає. І саме тому люди вірили, що раз у рік, у купальську ніч, рослина порушує закони світу і народжує одну єдину вогняну квітку. Вона сяє, наче полум'я, але не обпікає. Хто зірве її, отримає небачену силу, зрозуміє мову тварин, побачить усі скарби землі, пізнає долю і навіть зможе керувати власною удачею. Але й небезпека чатувала. Казали, нечиста сила пильнує той цвіт, лісові духи плутають стежки, зводять з розуму, малюють примари. Тому сміливець, що вирушав у нічний ліс, мав бути чистим серцем і тримати при собі обереги – полин, звіробій чи вінок з трав. Молоді парубки й дівчата йшли гуртом на пошуки, не тільки заради скарбу, а й тому, що саме в цю ніч дозволялося гуляти, співати, водити хороводи до світанку. А іноді вважалося, що пара, яка разом шукатиме квітку, знайде і своє кохання. Звідки пішла ця легенда? Її корені сягають ще до християнських часів, у культ сонця і родючості. Люди шанували найкоротшу ніч як час, коли межа між світом живих і світом духів тоншає. Папороть рослина таємнича, немає ні квітки, ні насіння, тільки спори, які давні люди не розуміли. Тому й вирішили, вона мусить приховувати щось чарівне. Так і народилася віра у переліт квітку, яка ніби відкриває замкнені двері світу.
І ось так у давні часи під спів та вогнища люди йшли до лісу, слухали шелест гілля і чекали, чи не спалахне між папоротями та сама вогняна іскра. Навіть якщо її не знаходили, ніч все одно була сповнена чарів, бо вона дарувала свято молодості, кохання і таємниці, яку кожен ніс у своєму серці. Тож, друже, сьогодні ми слухаємо польську народну казку, котра називається «Цвіт папороті».
Pada deszczyk, pada na moja rosada, oj kiedy, oj kiedy z Rakowic wyjad, oj kiedy, oj kiedy z Rakowic wyjad, wyjadę, wyjadę, nie za rok, nie za dwa, nie jedna ślozeńka z oczeńka wypad, nie jedna ślozeńka z oczeńka wypad, spadnie ona, spadnie, ale nie przepadnie, na mojej mamuli na fartuszek spadł, na mojej mamuli na fartuszek spadł.
З давніх давен відомо всім, а особливо старим бабусям, які люблять про це оповідати зимовими вечорами біля печі, що на Яна Купала, коли буває найкоротша літня ніч, у лісі зацвітають папороть. Хто ту квітку знайде, зірве і сховає, матиме щастя на все життя. Оце тільки горе, що така ніч буває лише раз на рік. І то дуже коротка, та й цвіте тоді один одинісінький кущик папороті в усьому лісі. А росте цей кущ у такому закутку, що добратися до нього майже неможливо. Кажуть також, що дорога до квітки дуже важка і небезпечна, бо на дні трапляються різні страхіття і лякають людину, не дають їй іти. І ще кажуть, що тільки молода людина може добути цю квітку. Колись давно жив собі в одному селі хлопець на ім'я Яцусь. Люди прозвали його Цікавим, бо він скрізь нишпорив, шукав і все слухав, що кажуть люди. Що найважче добути, те він неодмінно хотів мати. Така вже була у нього вдача. На те, що під ногами лежить, Янусь і не дивився, а от до чого треба було добиватися, через що собі в'язи можна було скрутити, оце йому найбільш припадало до серця. Трапилося раз, що хлопці сиділи ввечері коло вогнища, а Яцусь різьбив ножиком візерунка на палиці, бо неодмінно хотів прикрасити її собачою головою. Тут до вогню підійшла стара німчиха, баба дуже розумна, що чимало вешталася по світах і знала все, як воно буває. І завела німчиха мову про цвіт папороті, яке, він мовляв, щастя може принести тому, хто його знайде.
Так ось ось була я, значить, то у лісі, а мені там одна о, казала знайома, що бачила, бачила вона квітку, вогнем горить вночі. І, і така гарна квітка. Ось я тобі зараз розкажу. Слухай, м- слухай. Яцусь слухав дуже уважно і так заслухався, що палиця випала в нього з рук, і він мало не врізав ножиком пальця. Стара оповідала про цвіт папороті, так немов бачила його на власні очі, хоча з її лахміття не знати було, щоб вона мала від цього щастя. Коли вона скінчила, Яцусь сказав собі: «Нехай буде, що буде, а я мушу знайти цю квітку. І я її таки знайду. Хм. Бо коли людина чогось дуже хоче і намислить, то так мусить бути, вона кінець кінцем того і доможеться». Яцусь це частенько повторював, бо така була його думка. Недалеко від того кутка села, де стояла хата Яцусевих батьків з городом і полем, був великий ліс. У тому лісі вночі на Яна Купала хлопці й дівчата завжди палили вогнища. Отож Яцусь сказав собі: «Ха-ха, поки інші стрибатимуть через вогнища та опікатимуть собі литки, я краще піду в ліс і буду шукати квітку папороті. Не пощастить цього року, ну, що мені буде? Піду на той рік, потім на третій. Та й ходитиму ж так, аж доки не знайду ту квітку, і заберу її з собою». Ще кілька місяців чекав Яцусь ночі, коли зацвіте папороть, і ні про що інше думати не міг. Страшенно довгим здавався йому час. Нарешті настав той день, наблизилася ніч. Хлопці й дівчата села пішли в ліс, розпалили там вогнища і почали стрибати через них, співати і розважатися. А Яцусь чисто вмився, вдяг білу сорочку, новісінькі личаки, шапку з павиним пером, піднерестався червоним поясом і тільки но смеркло подався в ліс. А ліс стояв чорний, мовчазний, над ним стелилася темна ніч з ясними зорями, які хоч і світили в небі, та тільки самі собі, бо ж землі від них користі було мало. Яцусь добре знав дорогу в лісові хащі, він бо не раз ходив тут удень, та ледве хлопець зайшов у хащі, дивна річ, вже не міг знайти дороги, не міг впізнати дерев, які тут росли, все було якесь інше. Стовбури дерев зробилися величезні, товсті, і не стояли, а лежали на землі. Колоди наче виростали самі, так що їх не можна було ні обминути, ані перелізти через них. Звідкілясь узялися чагарі, густі й колючі, які тут ніколи не росли. Скрізь пекла ноги кропива, кололи бур'яни.
Темно було, хоч в око стрель, а в тій темряві раз у раз засвічувались чиїсь очі і дивилися на Яцуся так, наче хотіли його з'їсти. Горіли жовтими, зеленими, червоними та білим вогнем і потім згасали. Очей тих і праворуч, і ліворуч, і вгорі, і внизу безліч, та Яцусь їх не боявся. А йти Яцусеві було дуже важко. От заступила дорогу колода. Він поліз через неї, дерся, дерся, нарешті виліз на гору і почав спускатися. Зирк, аж колода зробилася така мала, що тільки й ногою переступити. Потім устає на дорозі сосна, висока, височезна, наче до неба, і товстелезна, як башта. І йде Яцусь навколо, йде, глянув, а це паличка, така тоненька, що можна зломити рукою. Ось заступили Яцусеві дорогу чагарі, такі густі, що й пальця не просунеш, але Яцусь кинувся на них, потоптав, поламав і якось пробився. Спинився, глянув, а перед ним величезне болото. Спробував ногою – грузне, а трясовина така глибока, що й дна немає, тільки де-не-де стирчать купини. Почав Яцусь стрибати з купини на купину, а вони наче самі з-під ніг тікають, та хлопець не зважає. Біжить і таки перебрався на той бік болота. Далі йти вже стало легше, тільки Яцусь так заблудив, що не знав навіть, з якого боку його село. Коли дивиться, а перед ним височезний кущ папороті, товстий, як дуб, а на одному листочку де внизу світиться квітка, п'ять золотих пелюсток і посередині око. Крутиться те око, як млинове коло, і сміється. В Яцуся серце закалатало. Простяг він руку, от-от ухопить квітку, і раптом заспівав півень. Настав світанок. Квітка блимнула і згасла. І так у Яцуся зразу ж у голові загуло, що й ноги в нього підломилися. І він впав на землю. Прокинувся, лежить він у хаті на постелі, а мати клопочеться біля нього і плачучи мовить, що знайшли Яцуся ледь живого в лісі. Тут Яцусь зразу пригадав, що з ним сталося. Та матері нічого не сказав, соромно було, сказав тільки собі, що ще не кінець. На той рік знову буде така сама ніч, тоді й побачимо. Цілісінький рік Яцусь тільки про це й думав, але не прохопився жодним словом, аби люди не сміялися. Нарешті знов настав той день, а за ним найкоротша ніч. Яцусь чисто вмився, одяг білу сорочку, нові липові липчаки, підперезався червоним поясом, а коли хлопці та дівчата побігли стрибати через вогнище, він шугнув у ліс. Думав, що знову доведеться йому пробиратися через хащі і стрибати по кушинках на болоті. Коли ні, бачить, високі сосни та дуби стоять на голому кам'янистому полі, і від одного дерева до іншого треба йти та йти. А дерева наче самі тікають від нього, ще й поросле мхом каміння виростає з-під землі. Крізь росте папороть, ніби хто нею засіяв ліс, і малою, і великою, та ніде не видно жодної квіточки. Здалося Яцусеві, що він йде вже цілий рік, така довжелезна була дорога.
Але він не повернув назад, не злякався і пішов далі. Аж дивиться, світиться здаля, та сама квіточка, п'ять золотих пелюсток, а посередині величезне око. Яцусь підбіг, простяг руку, та раптом заспівали півні. Настав світанок, і квітка зникла. Але Яцусь не впав, не зомлів, а сів на камені. Ех, до трьох разів спробую, тупнув він ногою. І тут зборола його втома. Він упав на мох, що ріс між камінням, і заснув. Ледь заплющив очі, як почала йому щось вважатися. Дивиться, а стоїть перед ним квітка з п'ятьма пелюстками, блимає золотим оком і сміється. А що? Досить із тебе. Будеш за мною ще ганятися. Що я сказав, те й мусить статися, буркнув Яцусь. Ще не кінець, все одно я тебе зірву. Хлопець заснув міцним сном і спав до самого ранку. Прокидається, лежить він на знайомій лісовій галявині недалечко від села. І сам не знає, чи то вночі сон йому снився, чи насправді так було. Цілісінький рік Яцусь нічого не казав нікому, а сам тільки й думав, як йому добути квітку, але надумати нічого не міг. Вирішив тільки ще раз, востаннє спробувати щастя. Отож, коли настала найкоротша ніч, Яцусь знову одяг білу сорочку, нові личаки, підперезався червоним поясом і, хоч мати його не пускала, щодуху побіг до лісу. Але диво, ліс такий, як завжди, і стежки, і дерева знайомі, ніхто не перешкоджав іти, тільки папороті ніде не видно. Подався Яцусь знайомою стежкою до хащі, де вона завжди росла. От і папороть. Почав Яцусь нишпорити в кущах, цвіту ніде нема. На одному кущі лазили черв'яки, інші вкрила гусінь, ще інші геть засохли. Вже Яцусь хотів повертати назад, коли біля самісінької землі побачив квітку, п'ять золотих пелюсток, а посередині блискуче око. Протяг хлопець руку і схопив квітку, яка опекла руку наче вогнем, але він її не вкинув, тримав міцно. І тут квітка почала рости. Заблищало дуже, аж очі сліпило. Яцусь миттю сховав її за пазуху, під серце. Раптом він почув тоненький голосок. Ти вх... Ти вхопив мене. Твоє щастя. Але пам'ятай, той, хто мене візьме, матиме все, що схоче. Та ні з ким, <clears throat> чуєш, ні з ким не зможе ділитися своїм щастям, бо воно зараз же і <laughs> пропаде. <laughs> В Яцуся запаморочилася голова від великої радості. Ха, що там? Аби мені добре було, <laughs> подумав він. Квітка притулилась до нього, оплела своїми корінцями, наче аж проросла ними в самісіньке серце.
Хвацько засунувши шапку на бакир, приспівуючи, повертався Яцусь назад. Дорога перед ним сяяла, мов срібна смуга, дерева тікали, кущі відхилялися, квіти вклонялися аж до землі, ледве Яцусь кидав на них оком. А він ішов, задерши голову, і тільки й думав про те, чого б йому забажати. Спершу закортіло мати палац із слугами, багато землі, одне слово стати великим паном. Ледве Яцусь про це подумав, як опинився на лісовій галявинці в якомусь чужому місці. Глянув на себе, а впізнати не може. Одіж на ньому з дорогого сукна, сорочка з найтоншого полотна, чоботи на ногах із золотими підківками, на поясі самоцвіти блищать, а поруч стоїть карета, запряжена шістьма білими кіньми в золотих хомутах. Біля неї слуги. Лакей уклонився, подав Яцусеві руку, підсадив у карету і гайда! Яцусь і не счувся, як коні домчали його до пишного палацу. На ганку вже стояли юрбою слуги, чекали на нього. Тільки ж не було тут нікого знайомого, всі навколо чужі і якісь чудні, наче перелякані. Зате коли Яцусь зайшов у палац, там уже було на що подивитися. Така пишнота, таке багатство, тільки пташиного молока немає. <laughs> Ну і заживу ж я тепер, вигукнув Яцусь. І, оглянувши всі закутки, мерщій пішов до ліжка, бо йому страшенно хотілося спати. Як ліг на пухові перини та вкрився шовковою ковдрою, відразу заснув міцним сном. Скільки проспав і сам не знав, прокинувся, бо дуже їсти хотілося. Дивиться Яцусь, а на нього вже чекає стіл, заставлений різними дорогими стравами. На що тільки гляне, відразу саме до нього на тарілку сунеться. Вже не було чого й бажати, аж смак до їжі пропав. Пішов Яцусь до саду, а там ростуть заморські дерева, на одній гільці квіти ростуть, а на другій уже й плоди достигають. З одного боку саду – море, а з другого – ліс, а посередині річка тече. Яцусь ходив скрізь, дивився, роззявивши рота. Найчудніше йому було те, що він ні звідки не може побачити ні своєї околиці, ні лісу, з якого вийшов, ані свого рідного села. Не те, щоб Яцусь засумував за ними, просто цікаво було, де вони поділися. Та як позбігалися слуги, почали заглядати в очі, питатися, чого він хоче. Та як понаносили всякої всячини, Яцусь і думати забув про село та про своїх батьків. Назавтра повели його до скарбниці, де горою лежало золото, срібло і різне дороге каміння. Глянув Яцусь і думає: ах, от коли б я міг пригорщі зо дві з цього золота дати батькові й матусі, братам там, сестрам, хай би собі поля шматок докупили, чи худоби. А сам знає, що не можна, бо ледве він з кимось поділиться, все його щастя зараз і пропаде. Ех, Нащо мені про когось турбуватися чи допомагати? Хіба вони голови й рук не мають? Нехай самі про себе дбають, аби мені добре було. І зажив Яцусь один у своєму розкішному маєтку, вигадуючи собі всілякі забави. То він нові палаци будує, то сад садить по-своєму, то коней міняє, сивих на гнідих, а гнідих на буланних. Понапокуповував собі всього, чого душа забажала. Одягся в золото і дорогоцінне каміння, аж поки набридло йому все як є, і вже нічого більше не хотілося. Навіть їсти, бо він тепер ніколи голоду не знав. А найгірше було те, що Яцусеві нічого було робити. Не годилося ж такому вельможному панові братися за сокиру, за граблі чи за лопату. Отож Яцусь тільки ганяв слуг, вимагав того, то іншого, аж поки це йому не надокучило. Минув рік і другий, усе Яцусь має, чого тільки заманеться, а вже йому оце щастя набридло так, що сам і жити не хочеться. А найбільше він сумував за рідним селом, за своїми батьками. Коли б хоч побачити їх, хоч довідатися, як вони там живуть. Тільки згадає Яцусь про матір, серце йому крається від болю. Одного дня він таки наважився, сів у карету і побажав опинитися біля рідної хати. Коні зараз же зрвонулися і полетіли, мов вихор. Яцусь і не счувся, як карета зупинилася біля батьківського подвір'я. В нього навіть сльози з очей побігли. Все було таке, як і два роки тому, тільки постаріло дуже. Ось старий жолоб біля криниці, пеньок, на якому Яцусь рубав дрова, старі ворота, солом'яний дах, порослий мхом вже, драбина біля стіни, наче Яцусь кинув усе тільки вчора. А де ж люди? З хати визирнула стара, згорблена жінка в подертій сорочці. Боязко глянула вона на панську карету, яка зупинилась біля їхнього двору. Яцусь виліз із карети, на подвір'ї зустрів його старий бурек, іще худіший, ніж був колись, з наїждженою шерстю. Він люто загавкав на Яцуся, аж присідаючи на задні ноги. Не пізнав. Яцусь підійшов до хати, на порозі, спершись об одвірок, стояла мати. Дивилась на нього і теж не впізнавала. В Яцуся защеміло серце. «Матусю, це ж я, я ж ваш Яцик!» – гукнув він. Мати глянула на нього почервонілими очима. «Жартуєте, ясновельможний пане? Мого Яцика вже й на світі нема. Якби він був живий, то невже б за два роки не обізвався до нас? Та ще й, ще й коли б він, як оце ви, мав усього вдосталь, невже дав би своїм батькам умирати з голоду? Ні. Де там? Мій Яцусь мав добре серце. Він навіть, ой, він навіть і не схотів би того щастя, яким, ой, яким не міг би поділитися із своїми.
Почервонів Яцусь, опустив очі, кишені в нього були повнісінькі золота, та ледве він сягнув у кишеню рукою, щоб сипнути пригорщу золота у фартух матері, як його взяв страх. Адже зараз він утратить усе чисто. Він стояв, похиливши голову від сорому, а мати дивилася на нього. Потроху почала збиратися рідня, а з хати виглянув батько. В Яцуся серце зм'якло, та як глянув він на свою карету і коней та згадав про свій палац, йому вже й дивитися ні на що не схотілося. Одвернувся він від батька й матері і, не кажучи ні слова, пішов з двору. Тільки Бурек люто гавкав йому вслід. А Яцусь сів у карету і наказав їхати назад. Та що ж з ним діялося? Проте й розказати не можна, мов прокляття лунали у вухах материні слова про те, що не матиме щастя та людина, яка не хоче поділитися ним з іншими. Повернувся Яцусь до палацу, загадав покликати гостей та понакривати столи. Загадав, щоб в усіх кімнатах грала музика. Але все було даремно. Цілий рік було Яцусеві гірко, а в грудях наче каменюка лежала. Не витримав він, через рік знову поїхав до своїх. Глянув усе, як і було: жолоб, пеньок, дах, драбина і бурек. Так само гавкає, аж присідає. Тільки стара мати не вийшла з дверей. Та ось на порозі став найменший брат Яцуся, Мацек, у самій сорочці. «А де ж, де ж матуся?» – питає Яцусь. «А хворі лежать», – відповів хлопець і заплакав. «А, а татусь?» «Татусь, татусь на кладовище пішли». Хоч бурак мало за п'яти його не хапав, зайшов Яцусь до хати. Стара мати стогнала на лаві. Підійшов до неї Яцусь. Вона глянула на нього і не впізнала. Говорити їй було важко, а Яцусь боявся питати. Серце його боліло, наче хто ножем простромив. Він сягнув до кишені, щоб висипати золото на лаву, але рука сама стислася в кулак, а по спині пробігли дрижаки від страху. От зараз він утратить своє життя. Матері вже недовго на світі жити, а я ще молодий. Невже ж оце мені так відразу все й загубити, подумав Яцусь. І він мерщій вибіг з хати, скочив у карету і примчав до свого палацу, замкнувся і давай плакати. Що вже він не робив, аби полегшало, нічого не допомагало. Не минуло й року, Яцусь висох, як тріска. Нарешті не витримав, насипав у кишені золота і поїхав до батьків.
Коні стали біля двору. Підбіг Яцусь до хати, а двері кілком підперті. Заглянув у вікно, хата порожня. Тут якийсь жебрак підійшов до тину і каже: «А чого ви там шукаєте, ясновельможний пане? Хата, хата порожня. Всі в ній повмирали з голоду та від хвороби. Через мене вони загинули всі», – вигукнув Яцусь. «Нехай же і я загину». Ледве він це сказав, як земля розкрилася і поглинула Яцуся, а з ним і цвіт папороті, якого зараз ніхто вже в світі не знайде. Ось така казка. До нових зустрічей, друже.